На вулиці -7, однак це не завадило учасникам благодійного забігу зібратись о 10-й в неділю біля стадіону «Ізотоп», щоб підтримати Збройні сили України. На Рівненській АЕС уже вп'яте пройшов благодійний захід, який атомники традиційно проводять до Дня Святого Миколая.
Багато років вже проводиться цей захід, благодійний забіг до Дня Святого Миколая. Ми ще розпочали, коли допомагали і реабілітаційному центру, і допомагали тим діткам, які знаходяться в складних життєвих умовах. І сьогодні продовжуємо його проводити на підтримку Збройних сил України.
Вартість реєстраційного внеску – 200 гривень. Охочих пробігтися задля наших захисників чимало. Першими стартують наймолодші учасники.
Ми бігли для підтримки наших воїнів.
Боже, як ви пробігли?
Добре.
Кожного року стараємося підтримувати ініціативи нашого підприємства. Цього року це особливо, оскільки це на підтримку наших воїнів, наших збройних сил. Це консолідує наші зусилля.
Дорослим пропонувалося подолати дистанцію на вибір – 1,2 кілометри або ж 4,8. Атомники бігли цілими родинами.
Хоч така біда у нас робиться в країні, але я думаю, ми всі для того щось зробимо, щоб була перемога за нами.
В таких от моментах відчувається наша сила, сила України, що ми все подолаємо, що у нас все вийде і ми переможемо обов'язково.
Цей захід, він дає можливість людям якусь позитивну отримати енергію. І кошти, які зібрали сьогодні благодійні, це також такий факт доброї волі і допомоги нашим Збройним силам.
На фініші бігу нам пропонували гарячий чай, каву та бульйон.
Сьогодні ми бігли заради ЗСУ.
Давай, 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 ще трошки! Давай, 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 давай!
Я просто дивуюсь і радію за людей. Це не тільки просто благодійний захід, це захід для людей, які підтримують і свою фізичну форму, і спілкування з людьми. Ми бачимо, що тут багато дуже спілкувалися між собою.
Ми робимо хорошу справу, ми показуємо всьому світові, що, об'єднавшись, ми переможемо ворога. І я впевнений, однозначно перемога за нами.
Загалом участь у благодійному заході взяли майже 200 людей. Зібрали понад 55 тисяч гривень.
Плюс люди приносили те необхідне <clears throat> обладнання, спорядження для наших захисників, захисниць. Це там теплі носки, газові горілки, газові балони. От це також ми усе <clears throat> передамо.
через наших волонтерів на Збройні сили.
Нині потреб у військових багато, організатори кажуть, визначать, кому першочергово потрібна допомога, і туди спрямують зібрані кошти.
Чим більше от таких внесків, навіть невеликих, у нашу перемогу, тим ця перемога буде ближче.
Слава Україні!